Любі мої, всім привіт! Вітаю себе на каналі Йога Українською з Аліною Вовк. І я щиро рада вітати вас в своєму неестетичному, але корисному по-домашньому простору. І в першу чергу я хочу подякувати вам за підтримку та розвиток мого каналу своїми коментарями, підписками, те, що ви ділитеся моїми відео з іншими, ну і, звичайно, донати. Я дуже вам дякую, і мені дуже приємно, що я можу бути корисною для вас, і ваші коментарі, те, як ви працюєте, мої практики допомагають вам в роботі з вашим тілом, це мене дуже сильно надихає та мотивує. І, звичайно, коли ви запитуєте і щось просите ще продемонструвати, чи конкретно якусь техніку, практику, вправу, я намагаюся одразу втілювати. І сьогодні це теж по запиту стосовно відбудови прасаріти падоттанасани для початківців. А загалом ця асана, я думаю, всім знайома, її дуже багато де просто демонструють. І скажу так, що це ніби і складна асана, але водночас проста асана, все залежить від того, наскільки працює ваше тіло. Ну, так як в мене проблема зі спиною і травма, і плюс генетичні певні особливості, надриви підсідничних складок, саме в прасаріті, мені досить складно було до неї дійти, знову себе повернути, ще не до кінця, але я в процесі. І знаєте, що це неприємно, але це дало мені досвід та підхід того, як краще собі спростити життя і не травмуватися. Тому в мене йога більш, знаєте, така терапевтичний підхід до практик, щоб не травмуватися, бо я знаю, як складно потім відновлюватися або взагалі можна не відновитися. Тож, що, ми почнемо. Я надіюся, що перед тим, як ви будете практикувати дану асану, ви дуже добре розігрілися. Бажано, щоб це вправи були на мобільність кульшових суглобів, на силу і розігрів ваших ніг, бо чотириголові тут працюють як бешені, да, щоб задня поверхня розслабилась. Ну і, звичайно, над розігрів спини. В общем, назвала весь суглобом'язовий апарат, але з такими акцентами, які я конкретно по частинам тіла назвала. І сьогодні ми з вами спробуємо, я покажу, да, що, як виглядає, да, і покажу спрощені варіанти, які ви можете в своє, от під час практики можете використовувати в спрощеному варіанті. Тож почнемо з того, що ми стаємо широко. Загалом, да, як вчили, що це десь відстань ноги між двома ногами, так має бути. Іноді говорять, що це десь 2,5 ступні від плечей. Десь приблизно в такому кроці ми маємо стояти. Я хочу по відбудову піти. У нас п'яточки стоять трішечки ширше, ніж носочки.
Ноги повинні бути стабільними, тому що в нас в йозі щось одне стабільне, інше мобільне. І в нас буде мобільний саме таз та корпус, а ноги мають бути сильними і стабільними і тримати, щоб ми могли легко прокрутити крила тазу, да, і опустити корпус. І при цьому втриматись. Тому ще додатково ви ніби повинні розсувати килимок, ніби хочете поїхати і сісти в поперечний шпагат. Плесна ніг у вас має бути навантажена, колінні чашечки мають бути підняті. Це так, як воно має бути з прямими ногами. Спрощений варіант я потім покажу. Головна задача, що допомагає і в чому була моя проблема з підсідничними складками, чому надірвала, тому що поперек в мене був заблокований. Коли спрощений варіант показуватиму, я покажу, в чому була проблема, багато хто себе в цьому впізнає. Тому головна задача прокрутити, скластися саме в тазостегнових, тобто наші крила тазу опускаємо вниз до передньої частини ніг, а куприк навпаки прокручуємо в стелю з сідничними кістками. І тут головна задача саме прокручування тазу. Ми м'яко опускаємося. Для того, щоб відбудуватися, спробувати, руки опустили вперед, щоб ви відчули, що ви не стоїте на п'ятках. Розриваєте килимочок, ноги у вас включені, колінні чашечки підняті. Чому? Нам потрібно передню частину включити, щоб задня могла розслабитися, нам опуститися, да, щоб ніщо не стримувало ні поперек, ні задня поверхня. Проблема підсідничної складки, червоний флажок показує. І ми м'яко починаємо звідси опускатися. Робимо вдих, нижні ребра віддаляємо вперед. Ми ніби хочемо прогнутися в попереку, прокрутивши крила тазу. Підборіддя до горла. Дуже важливо, як тільки заведете голову назад, у вас одразу блок буде в зоні між лопатками. Тому підборіддя до горла, пряма лінія хребта по мірі можливості з природніми вгинами та вигинами. Так? Робимо вдих. І з видихом продовжуємо штовхати килимок, сильні ноги включаємо, ми починаємо складатися в наших кульшових суглобах. Беремо найчастіше положення, беремо себе двома пальцями рук за великі пальці ніг, руки в 90 градусів, плечі від вух, ні в якому разі не ховаємо в плечові суглоби вуха, плечі від вух і починаємо складатися, відтягувати себе, наскільки це можливо. Ось так приблизно має виглядати, штовхаємо далі, прасаріта. Іноді хтось показує брати себе за п'ятки, вже я глибше можу піти, так, хтось там руками позаду. Але наша задача Це спрощений варіант для тих, у кого ще немає можливості прокручуватись в тазу. Я б рекомендувала з собою взяти блоки, щоб вони були поряд з вами. З вчителем це робити набагато легше, особливо, якщо він грамотний і обережний. От, але якщо такої можливості немає, хочеться освоїти, ви можете це зробити завдяки відео. Найперша проблема була моя заблокована спина, поперек, там проблема, там біда. Відповідно, коли я нахилялася, да, в мене було ось таке положення, в мене округлилась спина, я не могла штовхнути свої сідничні кістки, бо заблокований таз тягне дуже все сильно на себе, підсідничні складки в шоці тут, сідниці тягнуться сюди, і ось оця зона наша починає летіти. А ми ж починаємо себе тягнути. Тому, коли таке положення в нас так виходить, що поки що ми маємо тільки таке положення. Почнемо спрощувати з наших ніг. Підзгинаємо. От показую всі варіанти. Підзгинаємо, дивіться, підзгинаю коліна і я прокручую ось крила тазу, ви можете їх відчути. Я руками трішечки собі допомагаю підборіддя до горла, я підзгинаю. Дивіться, одразу зверніть увагу на мій таз. Да? Ось у мене було. Я підзгинаю коліна, продовжую далі розштовхувати ногами в шпагат себе. І ось таким чином я намагаюся опуститись. Іноді це дуже низько може бути. Да? Ви можете залишитися в цьому положенні. Ось, увага, у вас вага має бути на плесні, не на пальчиках, да? Не на п'ятках, а конкретно на плесні, щоб ви відчували навантаження на передню частину ніг. Якщо це дуже складно, і так дуже складно, да, спина продовжує до сих пір округлятися, вам в поміч блоки, це ж продовження наших рук. Піднімаєтеся, зберігаєте десь 90 градусів в корпусі між ногами та животом. І ось таким чином залишаєтеся, да, підзгинаєте коліна, дивіться, да, погратися можна тазом. І таким чином залишаєтеся. Не йдіть вниз, не тягніть і не рвіть себе, поки ваш таз не прорухається. Ви прямо тут можете просто почати вчитися ним, його, по-перше, розблокувати. Да? Тому можна, да, округлити. Відчуття, що от сіднички, не відчуття, прям, а сіднички розійшлись і м'язи анусу у вас вивільнилися. І потім підкручуєте лобкову кісточку до себе. Ви можете побачити раз і поперек нейтральний. Знову порухались, опустили крила тазу і знову округлились. І таких можете 8-10 разів, поки вам не стане все легше і легше виконувати. Да? Можете потім руками відходити, ось вже опустилися, ноги ще підзігнуті, да? І відходити ще вперед, опускатися. От туди витягуватися. Якраз і спину повністю, да, зможете розслабити, витягнути, дуже приємно, вуха тільки не закривайте плечовими суглобами. І таким чином залишатися в цьому ж положенні. Тобто не потрібно нам іти глибше, вирівнювати свої ноги, да, там намагатися піти в якісь трюки. Ось цього буде достатньо. Тобто ваша задача прорухати крилами тазу. І таким чином можна зробити. Якщо і це складно, нічого страшного, або ви там навчаєте і ваші прекрасні учениці, складно їм це зробити, впираєтеся в передню частину ніг, продовжуєте далі розривати килимок, плечі від вух, підборіддя до горла, шия витягується за потилицею, спина рівна, ребра подалі від тазу, але при цьому м'язи пупка тримають нас, щоб ми не прогиналися в попереку, не провисали. І в такому положенні можна теж відштовхнутися і зробити такий от варіант. Колінні чашечки підняті, включені, дуже важливо. Розриваємо килимок. Стабільне, мобільне, стабільне, мобільне, пам'ятаєте. Далі, якщо це їм складно дається, підзгинають. Дивіться, у мене одразу таз раз і підзігнувся. І навіть може залишитися тут. Можна чуть-чуть вище, головне не на коліна, чуть-чуть нижче сюди опуститися, якщо виходить. Головне просто пробувати, щоб ви знаходили місце там, де вам буде не боляче. Може бути дискомфортно, але різкого гострого болю не має бути. І отаким чином залишаєтеся тут, його все розвиваєте. Далі ви можете відчувати, да, опускаєтеся вниз, опускаєтеся сюди, можна себе витягнути, спробувати. Далі вже можете підвирівнювати, розриваєте вже більше килимок п'ятками. Далі можете погратися тазом, да, і опускатися вже так, як вам буде зручно, як вам вже наскільки дають можливість ваші ноги, як ви можете входити. Да, ми на п'ятках не стоїмо, це звертайте увагу. Переходимо вагою на плесну і складаємося, наскільки це можливо. Ось таке положення, потім обов'язкова компенсація, можна навіть присісти. І от такого, скажімо так, якщо є ще якісь запитання, ви можете їх задати. Якщо немає, я просто хочу вам порекомендувати. Не біжіть і не летіть одразу в якісь трюки, бо це хтось вміє. По-перше, зараз в йогу дуже багато прийшли ті, хто займалися гімнастикою з дитинства, танцями і, да, там, до прикладу, ще є такі можливості, коли генетично тіло м'яке по собі і можна просто ним вертіти, крутити, як хочете. Ви себе не порівнюєте, тому що це прекрасно, що вони це вміють. У вас трішки інший шлях, да? І ви потихеньку, по сходинках, сходинка, да, крок за кроком починаєте освоювати Хоч одну асану візьміть за місяць, да, щоб там підходи різні знайти, спрощення, саме ваш варіант. Я так роблю з ученицями. Я бачу, що стандартний варіант, як мене вчили, не підходить. Потрібно шукати інше, тому що різний психологічний стан, різний фізичний стан. І потрібно ці всі моменти, особливо якщо в мене дуже багато звертаються ті, хто мають проблеми зі здоров'ям, я з ними відновлююсь і потім тільки крокую в йозі вже в якомусь розвитку тіла. Тому я дуже часто прошу просто прибирати своє его, яке так, ось це вже я хочу через рік стояти на руках і сидіти в усіх на світі шпагатах і бажано в мінусах. Не потрібно це. Йога створена була не для того, щоб там ми в зюзі складалися. Це дуже класно. Йога взагалі нам потрібна, щоб наше тіло нам не заважало. Або, знаєте, романтичніше це скажу, щоб наше тіло, нам в нашому тілі було легко, щоб наше тіло не відчувало спазму, затиску, болю, щоб було відчуття, що ви постійно вдихаєте на повні груди з легкістю, з легкістю видихаєте, немає болю, коли у вас не має шуму в голові, коли у вас немає оцих всіх перекосів, коли у вас хрускає, болить і ви там не можете присісти, бо коліна ваші дають. Про свободу руху, ось про що я хочу сказати. Якщо ви хочете свободу руху, це має бути розумне тренування. Тож я вам бажаю розумних тренувань. Якщо є якісь іще асани, які ви хотіли освоїти, пишіть, я з радістю в такому коротенькому форматі буду вам розповідати. Надіюсь, що трішки підказала вам, можливо, десь які моменти упустила. Звичайно, простіше з живою аудиторією працювати, але намагалась вам донести. Надіюся, все максимально доступно та зрозуміло, і я вам бажаю освоювати асани з легкістю, без травм і в насолоду, і щоб ви раділи своїм результатам, не зважаючи, наскільки вони швидкі чи повільні. Ви просто класні, бо ви вже зараз дивитесь це відео, розігрілися і освоїте дану асану. Обожнюю вас, бажаю вдалого дня і пам'ятайте, що ви дуже цінні в цьому світі.